Iveco Daily 17-го року, свіжопригнаний зі Швеції. З пробігом 240 тисяч, з кар'єром Pulsar. Холодильна установка Carrier Pulsar 400. По машині я геть там фотографію зробив 4400 моточасів. Це прекрасно. 240 там пробивається, 244, здається. Це її оригінальні номера. Вона пробивається, і номер кузова я не скриваю, все, вона пробивається. 240 чи на 244 тисячі. Зараз в даний момент 248. На цих алюмінієвих дисках, але це заводські. Це не то, що якісь фуфлижні там стоять, іменно івековські на ці. То часто буває на цих машинах стоять такі диски. Резина знос десь процентів 20. Називається Iveco Daily 35 160. 35 повна маса 3,5 тони, 160 це 160 кінських сил, 120 кВт. Так, холодильна установка працює добре. Я таки що перевіряв, повністю їздив на машині. І перевіряв повністю холодильну установку, перевіряв. Наморозила вона до мінус 7. От. І ще можна було б і більше. Я думаю, що вона там не морозить. Коротше, за півгодини, ну хай буде 40 хвилин. За 30-40 хвилин вона з 15 градусів тепла набрала мінус 7. І думаю, щось вона не піднімається, а оказується, вона там вже все, вона на 7 виставлена. От. Вона тут мінус, я ще подивлюся, мінус 20, плюс 20. Це хороша мощна установка. В машині все працює і безпроблемна машина, яка відповідає пробігу. Дальше по машині нічого не робилося і не і цього. І ніде вона не полірована, не фарбована, навіть ще від буквочок такі значки осталися. Якщо в мене буде час, то я його десь ще помию. Ну так, ми його сьогодні тільки керхером змили. Ззаду гідроборт на 750 кг, працює все без проблем. Тепер показую. Передок. Зараз оця холодильна установка працює. От. Передок ще він на цих на галогенках, фари не посічені. На капоті пару сколиків є.
І то вони, це від бітума, це навіть не сколики, а це від бітума. Є сколики від бітума, ну то чепуха. Лобове скло ціле, нормальне. Холодильна установка зараз працює. От. Так, значить, що в машині є? В машині є Webasto, круїз, мультируль. Мультируль. Дальше. Коробка автомат. Коробка автомат. Кондиціонер працює теж. І що то ще тут? Клімат-контроль. Підігрів сідушки або сідушок. Камера заднього виду, датчик світла, датчик дощу. Все для прекрасного, як говориться, їзди. Для прекрасної експлуатації все тут в даний момент є. Все, підлога, все нормально, трошки грязновата, але ж вона як новенька. Сідушки не пропалені, все нормально. Так, зараз машина працює. От, значить так. Зараз я все покажу. Зараз зразу по ходу дії покажу і моторчика. Обично я показую там далі. Все, холодильну установку, вона працює. Я її виключаю, щоб вона мені не гуділа. Так, все. Тепер тут капотик. Мотор чисто робить і без всяких посторонніх. Зараз. Мотор чисто робить без всяких посторонніх звуків. Ніде іржі немає, зовсім немає. Масла ніде немає, іржі немає. Антифриз, не знаю, коли він поміняний, але ж він чистий, добрий. Все. Так як я казав, кондиціонер працює. Оце зараз працює моторчик. Прекрасно працює мотор. Мотор тут 2,3. Так, тепер покажу вам, яка рама в шведській машині. Ви це бачите, яка рама. Геть ресори он до ще сіренькі. Не то, що ми їх пофарбували, не сіренькі. Задній міст, все в порядку. Ніде даже, ну, не капає нічого з нього. Тепер далі. Оце тут гідроборт такий.
Оце тут ще шторка. Оця шторка, вона така товстенька. Бачите? Там всередині якась є, ну, тройка, напевне, мінімум, четверка. Тройка, четверка, якась вата чи що, чи поролон там. Вона тут, воно закриває. Коли всередині, бачите, яка кар'єр стоїть здоровенний, з двома вентиляторами. Все всередині в порядку. Все, і по машині нема ніякої жодної технічної проблеми. Цей гідроборт працює добре. Без проблем працює. І так, що ще? Оце такий якийсь їздив, скажу тако, якийсь їздив, не знаю. Косоокий, напевно, цей швед. То оце тут, а бачите, отут уголка він привалив, чуть-чуть десь не вписався. Отут десь він, отут, а от тут теж. Ну, це все на швидкість не впливає. На швидкість воно не впливає. І на технічний стан теж автомобіля не впливає. Так, тепер зараз скажу основне. В машині 100% оригінальний пробіг. Коробка автомат, восьмиступенчатий автомат, яка ставиться, однакова ставиться, що на 3,5 тони, і то, що є Iveco на спарці, такі на 7200. Вічний автомат. От. Так, починаючи отак, з мотора, мотор, коробка, кардани, подвісний, задній міст не гуде, я тільки що їздив. Я 110 йшов, все нормально. Все без проблем. Гідроборт працює прекрасно, будка, термобудка. І буквально за 30-40 хвилин набрала мінус 7. Значить, кому треба такий автомобіль, бо якщо ви думаєте, що його легко десь знайти в 240 пробігу, то, як говориться, дульки з маком. От. І то ця машина йшла ще під замовлення. З неї мали буду знімати. З неї мали буду знімати на лавету. А, оця між осями, може кому так і треба буде, між осями 4,10. Отут між колесами. Між колесами 4,10. Тут довга будка вважається, бо так обично йде 3,75. Будку, якщо йому кому треба. Ну, це 4-метрова будка, обично вона 4, 2,10 на 2 висота. Так, кому треба такий автомобіль? Ага, ще є розетка на 220. Ще отут є розетка на 220. Ще тут щось таке є, теж я щось не знаю, як його. Для чого воно, не знаю. Піщить це гідроборт. Круїз працює, я його теж перевіряв.
Розход на восьмій передачі на рівному участку 13 літр. 13, 13,3, отак. Але сьогодні, бачите, яка погода, вітруган який от. В мене завжди щось вони менше брали. От зараз заглушу вже все одно. От. А цей щось, як будь-то би, як будь-то би. Клімат-контроль працює добре. От. Бачите, вже як добре в цій машині буде десь на дальняки їхати, бо ще й клімат-контроль. От, і це, і холодить, все як положено. Так, кому треба такий автомобіль, якщо будуть які запитання, то дзвоніть. Я думаю, довго він стояти не буде, як обично. От. Ну і все, удачі вам в покупці автомобіля. Зразу скажу, що причини не купити цієї машини немає. Тобто, мости тут гудіти не будуть, коробка там рватися не буде, мотор добре працює, он без всяких там цокання, гідроборти, все, не один підшипник не гуде, резина знос там щось 20%, як новенька. Ну і все. Кар'єр, установка. Зараз, щоб я ще не приплутав, Пульсар 400, здається. Пульсар 400. Ну і все, кому треба такий автомобіль, то дзвоніть.